Всім привіт! Читачі англійської газети відреагували на заяву глави уряду Великобританії Риші Сунака про підтримку Києва. Прем'єр-міністр в ході телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським заявив, що Лондон продовжить підтримувати Київ у довгостроковій перспективі. "Ця людина ідіот", написав читач видання з ніком. "Британські платники податків здригаються, коли Риші щось обіцяє", заявив інший читач. "Для нашого державного сектора грошей немає, але є купа грошей для околиці", заявив користувач інтернету під ніком. "Сунаку потрібно піти, він роздає наші гроші направо-наліво, поки люди на межі", вважає. "Йому потрібно розбиратися з проблемами, які ближче додому, а не ігнорувати їх", зауважив. Два лідери провели телефонні переговори після того, як українська ракета вбила російських солдатів у Макіївці. Представник Даунінг-стрит заявив, лідери обговорили огидні атаки безпілотників на околиці в останні дні, і прем'єр-міністр сказав, що думки Великобританії були з українським народом, оскільки вони продовжують жити під такими бомбардуваннями. Зеленський заявив про сподівання наблизити перемогу у 2023 році за підтримки Великої Британії. "Ми домовилися активізувати наші зусилля, щоб наблизити перемогу вже в цьому році. У нас вже є конкретні рішення з цього приводу", повідомив наркопрезидент околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!